Мої хорошенькі, ви хотіли копчену дунаєчку, нате вам копчена дунаєчка. Вона именно копчена без димка, 200 гривень штучка. Зараз будемо знімати Костік, а де Аліжуня? А де Аліжуня? Костюнька, а ну не уходьте нікуди. Так, мої хорошенькі, дивіться, дві штучки 400 гривень. Тут всі по дві, да, Костік?
Да.
Всі по дві.
По дві, по одної є.
Дві по одної є. Хорошо. А де Аліжуня?
А вон одна.
Та ні, зайчик, я хочу дві відкрити для вас. Нас багато, що нам одна? Що нам одна, зайчик? Що нам стоїть дом построить, да, мої хорошенькі? 200 гривень штучка копченої дунаєчки. Що це колись моя бабушка Віра покойна, як вона головки ці обсмактувала? Боже, Костік, а ну давай, зайка. Танюшка, йди сюди. Боже, вона так пахне. Боже, я так люблю. Танюшка, ти хвостики любиш?
Да.
Чи на тобі серединочку?
Я тоже.
Я так люблю хвостики, Леся, а ну давай. А де? Бери, зайка, ну давай. Давай. Так, мої хорошенькі, Дунаєчка, вона так пахне.
Та вид уже красивий, не то, що їсти.
А вона так пахне, именно копченим пахне, без димка. Одна штучка виходить 200 гривень копченої дунаєчки. Так, Леся, на, я тобі даю. А ну, я тобі зараз таку відкрию. Диви, диви, вона прямо, диви, ось вона аж золотіста, дівчатка, набери. А де Аліжуля, де Аліжуля? А ну пробуйте. Танюшка, а ну пробували, а як?
Воно малосол.
Малосолочка, да? Не солена, нічого, да?
Да. Ні, ні. Воно малосоло вообще.
Не солена?
Для мене треба це.
Для тебе солі треба? Ні, ну Костік, він взагалі так.
Ні, ні, малосолка, не треба солі.
Малосолочка, да, вкусненька.
Да.
А ну, Леся, що ти?
Самий раз.
Самий раз, да?
Хорош.
Дівчатка, дивіться на цю, а ну, Леся, дивіться на цю дунаєчку. Вона, як, дивіться, золото прямо. 200 гривень така обалденна штучечка. Вона йде, значить так, Костік сказав, що вона йде мало-мало солочка. Це дуже неважливо. Дивіться, вона йде по дві штучки, така красивенька. Я хочу сказати, що вона є по одної, є по дві. Ну, більш то що, ну, дві штучки 400 гривень. Аліжуля, а ну йди сюди, Аліжуля. Що він там, Аліжуля? А, льод пішов взяв.
Італіянську салямі привезли?
Ні, ні, не привезли, ні, ні, ні. Ще поки немає. Не знаю, закажемо буде. Аліжуля, йди сюди. Не знаю. Італійську салямі, коли вона буде. Олежик, а ну йди сюди, йди з тої сторони, йди з тої сторони. Щоб я вам Костик, бери, бери, давай, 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 на, давай. Що, косточка, давай, зайчика, ну. А Костик хвостика хоче. Бери.
Краса к нам прийшла.
Краса. А ну пробуйте. І пахне, да? От именно пахне така.
Диви, як треба їсти її.
Аромат бомба.
Диви, Танюшка, диви, Танюшка обсмакчує хвостики, Танюшка. Аліжуля, а ну кажіть по солі, як вона буде.
Запах і вид просто шикарний. Шедевр.
А ну пробуйте ще від, я вкус який.
Бомба.
Треба ще немаловажно, який вкус у неї. По солі, Аліжуля, як?
Нежнятина и реальная малосолочка.
Малосолочка, да, бачиш? А Костік каже, солі треба, да, зайчик? Боже, як би я щас цього хвоста обсосала. Так, мої хорошенькі, значить, дивіться, взяли ми поки на
Картошечки.
Угу.
пробу Ой, взяли поки на грубу ми раз, два, два ящичка.
Угу.
Два ящика, да, взяв Костік? Два ящика. Мої хорошенькі.
Другая есть якась Варя?
Аліжуля, ната, ще, Танюшка, ната, давайте. Костік, іди на ту сторону. Танюшка, давайте Дунаєчку. Давайте. Девочки мої, значить, дивіться, є копчена Дунаєчка, є солена Дунаєчка. Солена Дунаєчка стоїть баночка 550 гривень, дивіться, 4 такі шикарні спинки, подивіться, яка рибулечка шикарна. Вона йде світленька вся, йде без сукровиці. Ну і копченої Дунаєчки ми взяли два ящика, попробуємо. Значить, дивіться, одна штучка 200 гривень, вона йде по дві штучки з паєчка, 400 гривень. Це ми збираємо заказики. То, Танюшка, ну що, малосолочка, да? Именно малосолка, да? Олежка, ти вже починаєш мотати передачки?
Да.
Сейчас, подожди, сейчас будемо вже мотати, мої хорошенькі. Це все ми вже вам підготовили до заказиків. Я дійшла до 14-го замовлення вже. Лящик є. Лящик 500 гривень за кілограм, Дунаєчка 550 гривень баночка. Ну і така Дунаєчка виходить 200 гривень штучка. Так, Леся торгує. Що у нас в 14 номері? Пропала рибулечка, лишня рибка.
Добрий день.
В 14 номері що Костік?
Та треба знайти його.
Найди, зайчик, найди. Танюшка, ми будемо шукати. Хорошенькі, 17 баночок у нас уходить, дійшли до 17-го замовлення. Танюшка, 7 банок в одну сторону.
4. Хорошо.
Так, давайте сюди таку. 4, 7.
4.
Що ти, Леся? Ха! Ой, дівчатка ви мої дівчатка.
Світулька, ми ж приїхали спеціально для того,
Прийшло? Да, прийшло.
щоб побачити вас.
Боже мій.
Мама за вами слідкує. У неї була мрія побачити Світочку Базаренко. Це вам за те, що ви така енергійна, така добра, така щира.
Боже, красиво. Спасибо, дівчатка.
От за вами дійсно приємно спостерігати. От чесно, ви позитивна, от молодець. Тільки так і ніяк по-іншому.
Спасибо.
Ну і, звісно, хочемо вашої рибки смачної.
Боже, дівчатка, спасибо. Ну да, рибулька.
Бо в нас ще є мужчинка в Білій Церкві, який чекає рибку від Світульки Базаренко.
Ви з Білої Церкви, да?
Да, з Білої Церкви.
Ой, дівчатка, я вам дякую. Ви знаєте, ваша підтримка теж дорогого стоїть, тому що завдяки вам, напевно, і я така, понімаєте? Диви, мама така.
Да, приємно, ви знаєте, Світуля, ущипніть мене.
Бо мама ж каже, пощипніть Світу Базаренко.
Я кажу, я не вірю, що я на привозі.
В смысле?
Приїхали спеціально, ми Одеса, дощ.
Привоз Одеса, Світулька від рибульки, ось, пожалуйста.
Світулька, дощ, але нам це нічого не завадить. Ми вже їдемо і в Немо, і готель заброньований.
Ні, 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 ні. Умничка, молодець, подождет. І чуєте, по калабатині тако треба гупати.
І до Олександри ми хочемо.
Їдьте, їдьте, везде їдьте.
Тільки ми ж не знаємо де.
Олександра, я ще там номер телефона, ви зараз наберете.
Так що все, з Білої Церкви, дівчата.
І, пожалуйста, Олександра, чекайте. Удачі вам.
Гарних вам продаж і І ми
Все продать.
Спасибо.
хочемо рибочки вже
Сейчас буде, все буде вам.
Да.
Рибулечки, рибулечки.
Сейчас буде і рибулька, і світулька, і все у нас буде.
Рибулечки.
І красотульки ви мої. Олежка, на. Танюшка, ти що, в ефірі?
Да.
<laughs> Ти така ще.
Прийшла до вас. Ви які у вас цвіточки, подивитися красиві.
Та міняю, міняю, може, ці треба трошки, ці ще бачу вже, а ні, ще байдуженькі, таку хоч пару штук. Олежик, сюди водички давай, да, у нас і жалко їх ще хорошенькі. Танюшка, виключай камеру.